Депутати збираються в сесійній залі. Із 64 міських обранців зареєструвалися 38, тож сесія повноважна. Електронна система голосування не працювала, тому депутати голосували поіменно. Головне питання порядку денного – дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міськради Анатолія Куртєва. Голосування за цей проєкт рішення було таємним. Для цього в сесійній залі спеціально облаштували кабінку. Присутні депутати підтримали це рішення одноголосно.
36, 37, 38 бюлетенів за.
38 бюлетенів за дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради восьмого скликання Куртєва Анатолія Валентиновича. З чим вас і вітаю.
За результатами таємного голосування оголошую про прийняте міською радою рішення про дострокове припинення повноважень секретаря Запорізької міської ради Куртєва Анатолія Валентиновича та виключення його зі складу виконавчого комітету Запорізької міської ради. Рішення прийнято 38 депутатами Запорізької міської ради.
Далі депутати внесли до порядку денного кілька додаткових проєктів рішень щодо звільнення першого та двох заступників міського голови, а також обрання нового секретаря Запорізької міської ради. Воно відбувалося теж таємно. Була подана єдина кандидатура – Регіни Харченко. Вона участі в голосуванні не брала через конфлікт інтересів. В результаті таємного голосування кандидатуру на посаду секретаря Запорізької міської ради одноголосно підтримали 37 присутніх депутатів.
Я б хотіла, щоб Запоріжжя було безпечне, надійне і комфортне для усіх. І щоб рішення, які стосуються міста Запоріжжя і мешканців міста Запоріжжя, вони беззаперечно приймалися людьми, які тут живуть, які тут працюють і які сплачують тут податки. Наша задача – об'єднатися разом усім запорізьким регіоном для того, щоб виконувати задачі, які перед нами покладені президентом, покладені Міністерством оборони, покладені Генеральним штабом і покладені всіма органами виконавчої влади на центральному рівні, щоб ми їх виконували. Окрім того, допомагали військовим, окрім того, не забували про своє населення, якому тут не солодко.
На пленарному засіданні був присутній і начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він переконаний, що міська та обласна влада повинні нарешті працювати спільно.
Нам є про кого і за що боротись. Мусимо це робити разом і згуртовано. Саме тут і зараз ми мусимо об'єднатись навколо насправді важливої мети. Це зміцнення державних позицій у Запорізькому регіоні. Адже Запоріжжя – це дім для сотень тисяч людей, які відтепер є опорою для мільйонів українців. Тож пропоную тут і зараз домовитись про ті принципи, на основі яких будемо разом відбудовувати і працювати далі.
Це нульова терпимість до внутрішніх ворогів і політиканства. Це нульова терпимість до корупції.
Підтримали депутати і звільнення першого та двох заступників міського голови, а також призначили нових. Першим заступником став Андрій Бугар, полковник СБУ. Також заступниками міського голови призначили Елу Слепян та Сергія Білова. Також в порядку денному були і інші питання. Депутати підтримали петиції про перейменування однієї з вулиць та створення програми підтримки фронтових військових частин. Щодо питання про вилучення земельної ділянки для створення скверу імені Дениса Тарасова, його обранці не підтримали. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.